Казка "Порося, що вміло грати у шашки". Жило на світі маленьке порося. Воно дуже любило грати в шашки. Але от біда, партнерів у нього не було. І тому всіх, кого порося зустрічало, воно просило з ним пограти. Побачило порося коника та й каже: "Пограємо в шашки?" Гаразд, погодився коник і почав стрибати по дошці, наче грав не у шашки, а в класики. Ти ходи, сказало порося. А я не вмію ходити. Я можу тільки стрибати, відповів коник. Він ще трохи пострибав по дошці, а потім і зовсім пострибав геть. Тут на дорозі з'явився віслюк. Дядьку віслюче, зраділо порося, зіграйте зі мною у шашки. Кашки, кажеш? Перепитав віслюк. Він був старий і не дочував. У шашки, у шашки, повторило порося. Ах, у шашки. Це дуже цікаво. І вони сіли за дошку. Але віслюк грав дуже погано. Постійно плутав, куди і як ходити. І поросяті стало зовсім нецікаво. Ну, де ж мені знайти сильного суперника? Подумало порося і запитало у сороки. Тітонько сороко, хто у нас в лісі найсильніший? Як хто? Здивувалася сорока. Звичайно, вовк. Тоді я піду до вовка, вирішило порося. Може, він погодиться пограти зі мною у шашки? Того дня в гостях у вовка сиділи кіт, лисиця та ведмідь. Частування вже давно було з'їдене, і всі гадали, чим би ще поживитися. Ось тут і з'явилося порося. О, який я радий тебе бачити! Вигукнув вовк. Ти дуже вчасно прийшов.
Я теж радий, сказало порося. Зіграйте зі мною, будь ласка, у шашки. Чого це у шашки? Здивувався вовк. З поросятами я граюся зовсім в інші ігри. Знаєш таку гру? Хто кого з'їсть? Це моя найулюбленіша. Ні, я не знаю, сказало порося. Я вмію тільки у шашки. Добре, вирішив вовк. То давай так. Спочатку в шашки, а потім у хто кого з'їсть. І вони сіли грати. Порося дуже розхвилювалося, адже це не жарти грати із самим вовком, і ретельно обдумувало кожен хід. І незабаром у вовка не залишилося жодної шашки. Він програв. Ну, а тепер у хто кого з'їсть, сказав вовк, потираючи лапи. Але тут втрутився ведмідь. Стривай, сказав він вовкові. Негарно виходить. Що про тебе скажуть? Вовк, а програв поросяті у шашки. Так тебе й поважати перестануть. Треба відігратися. Дійсно, погодився вовк і сказав поросяті. Нумо ще раз у шашки. Кіт і лисиця навперебій підказували вовкові, як ходити, але він все одно програв. А тим часом по лісі вже ширилися чутки. Вовк програв поросяті у шашки. Вовк програв поросяті у шашки. Реванш, прошепотів переляканий вовк. Неодмінно реванш. І став готуватися до зворотньої гри. Кіт притяг вовкові цілий мішок підручників. Але вовк не звик вчитися. Від книг у нього розболілася голова і замерехтіло в очах. Що, важко, поспівчував кіт. Науку її гризти треба. Гризти, кажеш, зрадів вовк. Це я можу. Він миттю зжер усі підручники і, ляснувши себе по животі, закричав. Ось де ти тепер, порося, реванш. На галявині, де зібралися всі лісові мешканці, почався матч-реванш. Вовк зробив хід. Після нього порося. Звірі-вболівальники уважно стежили за грою.
Раптом вовк спантеличено втупився на дошку. І тут усі побачили, що шашки вовка затиснуті в одному куті, і йому нема куди ходити. Звірі довго сміялися зі злого вовка, з якого зробили дурня. І ніхто вже після цього його не боявся. З того часу він постійно ходить до поросяти, але ніяк не може відігратися. Кінець казки.